Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташинкою вдарюсь твою. Приду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Приду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона ж, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона ж, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач. Слава Україні!
Слався, о Боже!
Господи, любов'ю своєю збережи, слався віднині і повсякчас, і збережи нас. І кулемет тисне всіх землі, хто встиг лежить, і лежать хто ні. Знову під обстрілом караван, і за тюльпаном знову тюльпан. Білі троянди, білі, мов сніг. Гаснуть лампади і валять з ніг. Ти ж бачив, як ділять гроші. Невже ти не помічав, як ділять ночі і без цукру чай? Яку ціну це навіть не грош? Скільки вартує один гаврош? Скільки вартує один патрон важелів Рубікон? Вкотре підручники в крові, все ж з твого дозволу на землі. Можна пробачити ворогів, а як пробачати потім тобі? Білі троянди, білі, мов сніг, гаснуть лампади і валять з ніг. Ти ж бачив, як ділять гроші. Невже ти не помічав, як ділять ночі і без цукру чай? Слався, о Боже, Господи!
О, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене, і в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму завжди ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом. Ми Україна, ми Україна. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава й хвала, благаєм ти бережи наших сестер і братів, тримай в своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава й хвала, благаєм ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я.
Сьогодні ми згадуємо в своїх ретроспективах такі трагічні, можна сказати, трагічні, але й героїчні разом з тим сторінки нашої історії. Починаючи від героїв Крут, будемо згадувати і повстанців УПА, які боролися проти російської агресії, і, звичайно ж, героїв Небесної Сотні, які загинули на Майдані, посприяли тому, що Україна збереглася як Україна, власне Україна, ціною власних життів, ціною каліцтв, ціною втраченого здоров'я. Вони зберегли нам Україну. І потім уже російський окупант почав цю агресію з анексії Криму, з війни, яка продовжується зараз на Сході. Але все-таки їхні жертви були недаремні. І ці сто двадцять п'ять життів і шістдесят п'ять людей, що пропали безвісті під час їх подій два роки тому, ми ніколи не повинні про них забувати. І проводити такі заходи, серйозні заходи, щоб дійшли, довести до сердець людських, в першу чергу молоді, що молоді люди, які загинули, не тільки молоді, загинули на Майдані під час Революції Гідності, їхні жертви були зовсім недаремними. І надалі ми повинні постійно пам'ятати, що Україна у нас одна, і ніхто крім нас її не захистить.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. То що й з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
На посір Перунова полка, підіймає меч Реєва рука. На Могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, Мешарея, Русь для волі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, Мешарея, підійме нам рідний стяг. Черкаш чарівний Мешарея, тримав і тури Святослав, не раз арабку і Морею, і Русь він щиро захищав. Тримав братилом Богом даний, тримали вітязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в полі Русі. На позір Перунова полка підіймає Мешареєва рука. На могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, Мешарея, Русь для волі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, Мешарея поверне нам рідний стяг.
Я не знаю, зачем и кому это нужно, кто послал их на смерть не дрожащей рукой, только так беспощадно, так зло и не мужно отпустили их вечный покой. Изумленные зрители молча кутали шубы, И какая-то женщина с искаженным лицом целовала покойника в посиневшие губы и швырнула в священника обручальным кольцом. Закидали их елками, замесили их грязью и пошли по домам под шумок толковать, но пора уж закончить, начать безобразие, что скоро мы начнем голодать. Но никто не додумался просто встать на колени и сказать этим мальчикам в столь бездарной стране: даже светлые подвиги — это просто ступени в бесконечные пропасти в бездарной весне. Я не знаю, зачем и кому это нужно, кто послал их на смерть не дрожащей рукой, только так беспощадно, так зло и не нужно опустили их в вечный покой.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Заклякли слова, урвали шляхи, в застиглих очах залишилась ти. Ніколи не плач.
В веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач. По нашій йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мав лунали тоді, ніколи не плач на радість орді, ніколи не плач. Пекельну журбу навік поховай, прости козаків знов у бій проводжай. Убий лютий ще, чуєш чи ні, що стане на всіх цієї борні. Ніколи не плач.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами Як квітує земля, ой, сини, поверніться, у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя, над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани. Моя молитва нехай лине, помилуй, Боже, і прости. І пісня лється безупинно, почуй її, охорони. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти нам прости, ти нас спаси, і милість свою нам яви. Боже, єдиний, храни Україну, і матері, і сина врятуй від біди, хай радість і сміх живе в кожній хаті, і навіть у снах в нас не буде війни. В нас не буде війни. Взиваємо до тебе, Боже, зглянься на діточок своїх, даруй нам милості щедроти, врятуй від люті ворогів. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, єдиний, храни Україну, і матері, і Нам рятуй від біди, хай радість і сміх живе в кожній хаті, і навіть у снах у нас не буде війни. У нас не буде війни. Дай Боже всім людям щастя доволі, хай збудуться мрії про краще життя. Зато повернуться додому герої, і вільною стане держава моя. Дай Боже, болючі рани загоїть, засипать окопи, засіять жита, хай нова зоря над країною сходить, а злагода й мир нас ведуть в майбуття. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти нам прости, ти нас спаси, і милість твою нам яви. Боже, єдиний храни Україну, і матері сина врятуй від біди, хай радість і сміх живе в кожній хаті, і навіть у снах у нас не буде війни. У нас не буде війни. Молимось за Україну. Зглянься на нас, Господи, спаси та помилуй, збережи наших солдат. Даруй нам мир. Молимось за Україну.